Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 травня 2025 року. Сьогодні, 8 травня після 10 години і завтра, 9 травня, всю добу, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Сприятливий час для того, щоб провести посіви насіння цукрової та кормової кукурудзи, бобових, кормових, лікарських, зернових культур, соняшнику, гірчиці, коріандру, крес-салату, різних сортів капусти та квітів. В садку можна висаджувати саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. Можна ділити кореневища та пересаджувати їх. Це час стихії повітря, тому не можна поливати та підживлювати рослини. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 8 та 9 травня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 та 9 травня 2025 року. Сьогодні та завтра важлива вегетаріанська їжа. Що ж готуємо? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні проростки різних злаків. Готуємо страви із доступних овочів і фруктів. Дуже корисна свіжа вітамінна зелень, редька, редиска, салати. І додавайте до свого меню банани, родзинки і курагу. Всі салати, які готуємо, заправляємо лимонним соком, вершками або ж сметаною. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам в цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!